Два, три.
Всім
Всім привіт! Ми сьогодні граємо в стендофф ПВП з моїм другом.
Я трошки не туди світ пішов.
Ми тільки граємо бойценка без бомби. Я за спеці. Це мій друг, де ми знімалися "Смішна погоня", він там знімався. В мене на каналі. А в нього на каналі я почти везде знімався.
Ну, почти не знімався, бо. Ну, так би знімався, якщо б я би міг би викладати нормально.
Ну да. Це тренування ми зараз проходимо.
Як ви бачите, ми дуже багато говоримо, дуже інтересно нас дивитись.
Ага. Ладно,
Ну нічого, ще катка починається, ми будемо казати, туди цього бота просто фу, фу.
Так.
Короче, ще покажу вот тут вот таку вот штучку. Штучку таку вот. Вот таку вот. Не. Штучка не заработає тут. Ёптик.
Ой, ёпта. Ну, крыса, крыса, крыса. Ладно.
І, кстати, є новий вид крис Святославська. Це вот, типа. Це вот, типа, така криса, яка вбивається
Збоку.
Спереді.
Збоку спереді.
Ще, короче, піксель станем. Хоча не, говно.
Деда.
Ми так теж нічого не бачимо.
Ну, вообще, ну, вот. Ну, це я йому піддаюсь, просто в мене фігова оружка.
Ой, та ти завжди проігрував.
Офіга. Так, ну, зараз я чуть-чуть візьму. Сильнішу оружку. Так.
Це от, кстати, моя любима оружка, яку я тільки що взяв, знаєте. Можете на Новий рік подарити.
Так, вибачте, що ми мовчимо. Ми на стороні.
Ми сосредоточені, да.
Да.
А що це таке, не знаю, просто слово прикольно.
Звучить прикольно. Ты вообще где?
Я не знаю.
Я не знаю, где ты.
Перезарядка.
Представляєш, в мене теж.
Ну, я обідався, ну.
Ну він завжди обіжається.
У нього крутіше є оружка, я знаю. Він мене посмотрев цю оружку, конечно же.
Не, блін, я з тобою не грав і <laughs> я її просто там. Коротше, в якомусь режимі знайшов.
Класа.
Пабло.
Як? Як?
Та тут простріл, ну йо-моє. Коли ти вже вивчиш я?
Ну, я проіграв, я не.
Дуже інтересно дивитись буде.
Да, як ми проіграємо.
В смислі ми.
Ми.
Професіональний розкид. Бачили?
Да, дуже. Ти думаєш, це остановлено?
Та що ти хочеш?
Ну, він тільки в крису і вміє вбивати.
Ну, така криса, яку я вам казав.
Артемська.
<laughs> В смислі?
Коромислі, в нього є теж криса. Це якщо ти вбиваєш з воздуху, це якщо ти вбиваєш з воздуху. Скільки ти будеш стріляти по цій гранат?
Ай! Та йоп ти.
Я тебе загризу.
Свята, я не пойму, ти піддаєшся, ти лучше грав.
Да, я піддаюсь. Тобі не піддаватися?
<laughs> Ну давай, не піддавайся.
Окей. Ух,
Ну все понятно, понятно. Понятно.
Криса Артемовська.
Ні, це Святославська.
Ні, це Артемовська.
Святославська.
Я з прыжка тебе вбив спереді.
Це там не було прыжка, якщо що.
Було.
Ні.
Да. Я з ступенек прыгнув.
Реально, ви можете побачити, який професіональний я розкидчик.
Фух.
Та ну все понятно. Надо якусь іншу оружку купити. Вот, например, на оцю бо тупо буде.
Ну да.
А от оцю вот.
Нафіга я коктейль Молотова викинув?
Вот так надо.
Так.
Я професіональний розкидчик.
Вибачте, я чуть-чуть мовчу.
Я суперпрофесіональний розкидчик. Як і він, в принципі. Це що за пердикульоз? Надо вже рандомні слова говорити, щоб не так скучно їм було.
Ага.
Ти кожен раз, коли проігруєш, будеш мене бити, да?
Да.
Свят, ну, це якби останній раунд, по суті, рішаючий.
Ну, если ты выиграешь.
Ну, по суті, да.
Надо включитись.
Так, щоб. Та ёптик-дик. Надо.
Це ти мені кинув флешку?
Нет. Ти. Сам собі кинув.
Вибачте, ми чуть-чуть мовчимо.
<clears throat> Не чуть-чуть.
<laughs> Жорстко мовчимо.
О, кстати, заценіть мої хп вообще 52.
Я.
Фух.
Ну, криса, криса.
Ні.
Да.
Це Артемонська криса.
Яка Артемінська, там даже без прыжка була.
А це збоку ще.
Що ти на ходу придумаєш, я мою?
Ні.
Тебе вообще спереді Святославська.
Ну от именно спереді.
Ну, і це по-твоєму криса? Я криса. Тобі хоча б ХП знеслось?
Ні, ще.
Ну це шедевр стендовчик. Короче, вибачте, то, що ми знімаємо стендофф. Коли появляться компи, будемо КС. Не переживайте.
Обязательно.
Не знаю, коли це буде таке свято, але надіюсь, буде.
Скоро, коли я куплю наконец-то нормальний комп.
Я туди нас було все кинути. Ну, криса, криса, криса.
Ні.
Святославська.
Я радий, що ти используєш мою крису, но не настільки ж.
Фіга себе, ти топовий розкидчик.
Ага.
Ну, естественно, в пікселі стоїш там.
На три проіграв.
<clears throat> Ну, в общем, все, то вот цього от ботика рознесли, як вообще.
Сам ти лох.
Я не кажу лох, я кажу ботик.
А він лох, а він лох.
Ну, естественно, проіграв і називає мене лохом, він просто бот не вміє грати, якби.
Сам ти не вмієш грати.
Ну, все вообще понятно, все з ним.
Ну, всім пока.
Согласен.